Вітаю на каналі Auto Alex DE. Сьогодні вам покажу Hyundai Kona, яка знаходиться в Німеччині, в мене в продажу. Тож Kona 19 рік, 64 кВт годин батарейка, гарний сірий колір, 170 тисяч пробігу. Зараз детально покажу, в якому стані знаходиться автомобіль. СОГ, до речі, всього автомобіля 93%. Впевнених 400 км запасу ходу гарантовано. Також має CCS 2 Combo до 80 кВт на годину приймає цей порт на швидкісних зарядках. Такий гарний автомобільчик. Зараз пройдемось детально, подивимося, в якому стані знаходиться автомобіль. Що ж, передня частина в нас без явних сколів на пластику. Якщо придивлятися, такі можна буде знайти. Бампер теж не фарбований, має де-не-де от такого плану сколи. Щоб потенційні купці розуміли, в якому стані, детально зараз пройдемось і з прибором, і по основних недоліках мілких, які має автомобіль. Капот автомобіля, до речі, не бачу я явних сколів. Отут на пластику зверху трохи є. Так, дивимось. Права частина автомобіля, права сторона у нас, якщо під кутом дивитись, рівненька, вм'ятин нічого немає. У нас нова гума 24-го року, 14 тиждень, отакий залишковий протектор Continental 215 55 17. Тут все ціленьке в нас. Лобове, до речі, замінювалось у 22-му році, але є невеликий скол. Над лобовим немає сколів. Дах рівненький, без граду, без нічого. Дивимось цю сторону. Тут бачимо такий скол. Потрібно буде підфарбувати і полірнути. Де-не-де. Ні, це пил. Думав, смола застаріла, як буває. Ззаду у нас гума Nexen стоїть. Це 19 рік, мабуть, ще рідня, але гарний протектор, не стерта. Тут трошки щось, теж якийсь сколик незначний. Дивимось дах, все рівненько. Так, задня частина автомобіля. Отут на бампері є така подряпина і отака.
Дуже цей сірий колір гарно виглядає вживу. Так, дивимось, ця сторона у нас під кутом рівненька. Тут зовсім малесенький якийсь колик. Дуже гарна комплектація в автомобілі. І проекція, і безключовий доступ, підігрів керма, продув сидінь, максимальна преміум комплектація. Так, перевіримо приборчиком і будемо переходити до салону. Так, 77, 94, 94, 96, 111, 114, 106, 89, 98, 116, 89, 117, 100, 97, 103, 95, 95, 99, 96, 107, 89, 97, 94, 91, 84, 98, 98, 91, 104, 100, 88, 86, 83, 83, 67, 80, 80, 84, 84, 107, 102, 91, 91, двері 95, 91, 101, 98, 88, 99, 100, 103, 103, 91, 107, 103, 91, 73, 90. Крило 121, 106, 116, 127. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Переходимо до салону автомобіля. Що ж, по комплектації у нас є безключовий доступ, асистент мертвих зон. У нас автоскладання електродзеркал, преміум акустика, електрорегулювання сидіння. Тут у нас трошечки протерто. Так, стеля без пошкоджень, все в гарному стані. Тут теж підлога не прокурена, запах приємний в автомобілі. 314 зараз пише у нас Ой, щось я перетис. Так, 79%. 314, але в певних 400 км вона проїжджає. У нас адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі. Тут керується у нас дистанція до переднього автомобіля. Клімат-контроль, Apple CarPlay. Бачимо режими руху, підігрів керма, продув, підігрів сидіння і перемикання коробкою передач. На такий. І проекція, дуже зручно керувати, обмеження читання знаків, можливо контролювати швидкість, все виводиться на проекцію. Так, перейдемо ще на задній ряд. Отак виглядає ззаду автомобіль, карта дверей без пошкоджень, проєм теж, задній ряд все добре. Отут пластик цей потрібно підігріти, трошки відремонтувати. В Європі це трохи дивно звучить, вони не займаються таким ремонтом. Доволі зручний задній ряд. Тут теж треба трохи приділити увагу, але це все швидко і недорого робиться в Україні. Так, отакий у нас багажний відсік. Тут у нас тип 2, тип 2 подовжувач. Багажник чистенький. З цього боку на карті тут теж легенька притертість. Ну, показую, як є, потенційному покупцю буде знати точний стан, в якому знаходиться автомобіль. Так, тут у нас по карті ніяких пошкоджень. Дрібнесенькі, якщо придивлятись. Так, сидіння. Все добре. Дуже приємний запах. В автомобілі не палили. От такий автомобільчик. Покажу вам ще раз, як він виглядає. Камера заднього огляду. Дуже зручна в ньому посадка, LED-оптика, класно світить. Так, зараз трохи проїдемось. Дуже зручна посадка, така мінівенівська, кросоверська. Дуже зручно керувати. І автомобіль не дуже длинний для міста, те, що потрібно. І кліренс непоганий, дуже легко керується. Також він має 150 кВт, це майже 200 кінських сил потужності. Класний виворот має.
На трасі в місті потужності вистачає. Такий автомобільчик. Кого цікавить, можу зробити з доставочкою, або хто займається перегоном з Німеччини, можете заїхати, оглянути, все перевірити самостійно і домовимось з вами вже безпосередньо на місці. То що ж, кого зацікавили автомобілі з Німеччини, Hyundai Kona або інші, звертайтесь, допоможу в купівлі. Всім гарного дня.